Данило працює у галузі кібербезпеки дистанційно. Відтоді, як почалися відключення світла, все рідше працює вдома. Майже щодня він у кав'ярні з ноутбуком, адже тут інтернет працює безперебійно.
Я вже не уявляю, я вже не можу вдома сидіти, я вже чекаю дванадцять годин. Коли у нас вимикають світло, я вже убігаю, улітаю з дому.
Анна – студентка. Розповідає, в період відключень вдома погано працює інтернет, тому, щоб виконати домашнє завдання, часто заходить до кафе.
Ну, я зазвичай замовляю якусь там каву і там сижу годину-другу, тобто я не займаю досить багато часу, але була свідком того, коли просили там або присісти, або, наприклад, звільнити місце, або поділитись, наприклад, столиком, коли займають великий стіл одна тільки людина.
Взимку у цьому закладі з'явилося багато відвідувачів, охочих працювати. Вільних місць стало не вистачати тим, хто прийшов пообідати чи провести час із родиною. Компроміс знайшли, розподіливши столики. Відвідувачів з ноутбуками просять сісти за спільний великий стіл.
І ми вирішили зробити ось такі столи незламності, за якими гості можуть працювати, знайомитись, відпочивати. Просто коли, наприклад, вимикається світло і в нас повна посадка, ми просимо культурно пересісти для того, щоб з'явилися вільні місця і інші люди могли спокійно собі відпочити.
До прохань потіснитися відвідувачі ставляться спокійно.
Я розумію, що це їх робота, і я розумію, що людина, навіть якщо вона мене просить пересідати, це не її особисте побажання, а це політика закладу. То я завжди привітно ставлюсь і роблю, пересідаю, дозаказую.
Щоб стабільно працювати, дехто з черкащан ходить до коворкінгу. Марина працює на міжнародну компанію. Коли виникли проблеми з інтернетом, не могла долучитися до робочих зустрічей, які проводили онлайн. Каже, коворкінг зручно розташований, тут тепло і тихо.
Я дуже хотіла сюди попасти, але через те, що тут досить високий попит і багато місць були зайняті, я чекала своєї черги. А до цього я працювала у свого друга в офісі. В них були тижні, коли в них не вимикало світло, і я орендувала місце в них.
Попит на робочі місця з постійним електропостачанням та інтернетом у місті високий, розповідає адміністраторка закладу. Переважно до них звертаються працівники з галузей інтернет-технологій та маркетингу.
Попит збільшився, у нас навіть є великий вже резерв людей, які хочуть, яким актуально прийти, якщо в разі звільниться місце якесь. Тому що наразі у нас всі місця, місця заброньовані, відразу люди беруть по місяцям, щоб мати можливість працювати безперервно.
Закрити дедлайни і провести робочу бесіду можна також завітавши з гаджетом до пункту незламності. Служба надзвичайних ситуацій облаштувала в Черкаській області тридцять п'ять таких пунктів. Тут працюють генератор, Starlink, обігрівач, облаштований навіть дитячий куточок.
В області продовжують функціонувати пункти незламності. М, Тут люди можуть задовольнити свої базові потреби.
Наприклад, у зв'язку з відключенням світла вони можуть скористатися і інтернетом, прийти попрацювати, можуть підзарядити свої гаджети, е, зігрітися.